Доброго ранку, Тернопіль! Вітаю тебе з днем народження!
Всім тернополянам рекомендую в цей день залишати місто чистим, не смітити, не свинячити. Подивіться, яке воно гарне. Приходьте на вулиці в день міста, не сидіть в домах, не дивіться телевізори, приходьте, тут буде дуже гарне святкування. Всім благополуччя.
Бажаю всім любові і щоб з кожним днем колодочок ставало все більше і більше, щоб їх не було куди вішати.
Кохаймося, тернополяни, бо ми цього варті.
Чудове місто, прекрасне озеро. Щасливі, що тут живемо. Прекрасні люди. Всім щастя і здоров'я. Ура!
Шановні тернополяни, вітаю вас з Днем міста. В першу чергу хочу побажати вам традиційно, звичайно, миру. Бажаю вам радості, бажаю вам терпіння, мужності, мудрості, бути завжди щасливими, усміхненими, здоровими, веселими, бадьорими. Тримайтеся, ми українці! Слава Україні!
Всім привіт! Шановні тернополяни, від щирого серця просто хочу сказати, що Тернопіль — це є дуже гарне місто, воно є приємне, відкрите, тут гарно проводити час і класно відпочивати. Просто насолоджуйтесь, відпочивайте, живіть тут і зараз, і нехай все, що ви собі бажаєте, воно у вас здійснюється саме в місті Тернопіль.
Дорогі тернополяни, щиро вітаємо вас з Днем міста! Бажаємо мирного неба, радості, любові, тепла. Багато діточок хай вам принесуть лелеки. Також бажаємо успіхів усьому, здійснення мрій, яскравих вражень і всього найкращого, всього, що ви собі бажаєте, бо ви того варті. Файне місто Тернопіль!
Хоча я не корінний тернополянин, але Тернопіль став моїм рідним містом. Я кохаю тебе, Тернопіль.
Вітаю тернополян з Днем міста. Бажаю, перш за все, щоб всі були здоровенькі, щоб всі посміхалися, щоб мали гарних, виховували гарних діточок, щоб таких щирих, добрих, і щоб наше місто мало завжди перспективу. Ну і, звичайно, щоб розвивали культуру, тому що без культури Україна не буде Україною, і Тернопіль не буде Тернополем. Розвивали свою ввічливість тернопільську, доброту, щирість. І навіть щоб вороги, приїхавши в Тернопіль, захоплювалися Тернополем і змінювалися.
Тернополе, вітаю тебе з твоїм святом. Бажаю всім-всім великого щастя, світла, позитиву і добра. Бажаю нам всім разом рости, розвиватися, щоб разом ми могли створити цвітуче, яскраве, позитивне місто, в якому кожен зможе здійснити свої мрії, досягнути своїх цілей, йти до вершини. Давайте кожен із нас, як ми є частин, одною маленькою частинкою великого цілого, побудуємо світле майбутнє разом. Бажаю вам щастя, незалежності, свободи і всього-всього найкращого.
День міста – це дійсно справжнє свято для тих людей, які люблять своє місто і відчувають себе частинкою великої родини. І чим більше мені стає років, тим більше я закохуюсь у Тернопіль. Пишаюся тими людьми, які тут живуть, талановитими, добрими, щирими. Дорогі тернополяни, нехай мир і добробут, злагода і довіра, нехай любов панують у ваших серцях, приходять у ваші домівки, завжди оселяться у ваших родинах. З Днем міста, рідний Тернопіль!